Оце такий гармидер. Це я сьогодні хочу зробити якийсь декор. Якийсь, не знаю ще який. У мене декору багато. Всілякого. Усілякого. Ось там іще. Навіть виноград мені слугує <laughs> декором. Тож я сьогодні ходила в тридцять три, мені треба була плівка. Я купила ось такі, це бетонозмішувачі. Але ж подивіться, вони ж можуть декором виступати в садочку. Скільки тут? Сантиметрів п'ятдесят, може сорок п'ять. Не знаю, не міряла. І ось за одну штуку я заплатила шістдесят сім гривень. Написано було шістдесят три. Але знижка не пройшла чомусь. Ось треба подумати, як його задіяти. Ну, ось такий маю. Заліза у мене ось такого прутиків багато. Але хто буде мені варити? У мене мій майстер, який мені варив кокон, отой синій, стелу робив. Ось я зараз навіть покажу. У нього руки з потрібного місця виросли. Він молодець, він мені так допоміг. У мене багато було арматури. Ось цей кокон він мені варив. Ось, бачите? Воно вицвіло, це на сонці. Ось. Я пофарбувала, не знаю, чому синій колір. Він не тут стояв, цей кокон. І ось цю стелу він робив по моїм малюнкам. Ось вона, ця стела металічна. Звичайно, це ж не фабрична. Розумієте, він вигинав оце все вручну. Воно не, не добре вигнуто так з, з цими завертами, а мені все одно. Головне, що воно стоїть. У мене в садочку взагалі. А, я ще е, знайшла відео, це називається розтікальний, здається, сад. Ну, там, де оце таке недбале, так би мовити, виготовлення з дерева, там, з цього, під старовину, якось так от. Не то, що недбало, грубо. Як я люблю казати, не тесане, не шліфоване. Ось це така стела, там пташки на горі, бачите? Гніздо вже треба поправити. Тож я купила Отой змішувач. І оце мій декор. Ну, я ще його не доробила, там ще он дріт треба пообрізати. Просто я ще не знайшла йому місце, де його притулити. І так повісила, не доробила. У мене таке часто буває. Я починаю робити, потім у мене зникає натхнення, і я, і я перестаю робити. <laughs> Так, ну ось я показала. А це ось я нещодавно зробила оцю галерею. Але вона в мене щось падає. І цей падає стовпчик. Треба просто. Я не саджаю на бетон, розумієте? Оце треба камінцями забити добре. Це дощик пройшов і воно похилилося. Ну, це добре. Земля м'яка, можна зараз утрамбувати камінням туди вниз, і воно буде стояти. Поки я буду жива, воно буде стояти. Ось, то похилилося. То, що у нас дощу не було майже чотири місяці, то земля була така тверда, що я наливала воду, аби туди поставити. У мене там труба стоїть каналізаційна, пластмасова. Це будь-для чого її застосовують. Я ось, наприклад, застосовую для поливу. Там була троянда. Вона, на жаль, відійшла в світ інший, тому що у нас було дуже спекотно це літо. Ех, минуле було, ось такі в мене троянди. І сюди трубочки стоять. Знаєте, як воно зручно поливати ось так. Не по землі розбризкувати воду, в якої в мене дуже, тобто якої в мене дуже мало. А сова впала на айві, була сова. Ось. В цілях економії водички. Ось він насипеться, оцей амарантик. Насіння своє насипле, ось так я йому допоможу. І я його приберу. Ось цей зацвітає, мій улюблений. Ну, не те, що я всі люблю рослинки, але ж є більш улюблені, менш улюблені. Так, ну все, ось буду думати. Зараз піду. Буду відпочивати. Сонечко зайшло, щось дощик накрапає. Чи буде він, чи ні, нам не обіцяли сьогодні. Так, крапля впаде. Ось на мене одна впала, я скільки тут стою. Одна крапля всього-навсього впала. А десь чую, падає.